Безперспективність стосунків, четверта частина. І сьогодні ми будемо розглядати карту ПОВІШАНИЙ. Знов я взяла багато різних колод. Зверніть увагу на загальну тенденцію. Що ви бачите? Це допоможе вам краще запам'ятати цю карту і розуміти, як вона програється в певних ситуаціях. Печатка в штампі нічого не вирішує. Чули таке? Це і є карта ПОВІШАНИЙ. Довго, повільно, стабільно, як жабка, що повільно в молоці вариться. Спочатку комфортно ніби, але з часом вже не буде сил боротися за свій статус. Це якщо ви не одружені. Бо буде страх, що кинуть, якщо підніматимеш це питання, а ти вже багато вклала сил, часу, часто грошей. А чоловікові підходить, поряд та, що взяла на себе обов'язки дружини, а він вільний птах і нікому нічого не винен. Може навіть паспорт показати. Так, а ти хто ж тоді для нього? Зручна співмешканка. І такі стосунки можуть тягнутися роками, адже вони повністю влаштовують одну людину, а інша на психологічному гачку. І як гадаєте, це перспективні стосунки? По класичному вейту, зверніть увагу, людина прив'язана міцно. Можливо, це вже і спільна дитина, що змушує триматися за ці стосунки, або кредит, що на вас. Різні колоди, як ви бачите, нам показують нюанси, що властиві саме вашій ситуації. Бачите, тут вона не прив'язана, добровільно висить і шукає відповіді. А в темному особняку, ну, дуже довга ситуація. І причому висить він добровільно. Тут його ніхто не змушує. І ручки в нього вільні, бачите, якщо захоче, то він завжди може полетіти і звільнитися. Але ні, його щось тримає в такому стані. В будь-якому випадку шлях виходу треба шукати. Спочатку його, звісно, потрібно побачити, тому звертайтеся, ми побачимо ситуацію вашу, ми будемо шукати шлях, і я вам в цьому допоможу. Ставте лайк, пишіть ваші коментарі, мені буде приємно їх почитати.